І календарі, і наші особисто сплітаються у пам'ятні роки і зникають із осіннім подолистом. Прощається із нами рік старий, наспівуючи пісню невеселу, тече назавжди, мов потік дзвінкий, а новий перед нами нове стелить. Вже він пості, поспішно глянув у вікно, у гості йде до кожної родини, чи принесе в оселі нам добро. Побачимо пізніше, з часу плином, кому він подарує другий шанс, кому покаже у життя дорогу, кому поставить кому чи абзац, а комусь приготує зустріч з Богом. Бо кожен новий рік – новий листок, як нова книга і нова сторінка. І ми в невідоме із вами робим крок, куди покаже напрям Божа стрілка. Тож поки ще дорога пролягла, живімо так, як ніби в день останній. Цінуймо час, щоб жити не дарма, бо це життя, воно короткоденне. У цей тривожно неспокійний час, де так багато сліз ми бачимо з вами, робім добро, стараймося щодня збагачуватися добрими ділами. Все, що зберегли, все, що зібрати встигнем на землі, в кінці життя не пропаде намарно, Бог його зважить в небі на вазі. Одержим нагороду за старанність. Отож тепер, ідучи в новий рік, всі тягарі залишмо у старому. Прощайте і звільняйтесь від обід, у новий рік не йдіть з душевним болем. Не знаєм, що цей рік нам принесе, все ж хочу всім від серця побажати не нарікати, дякувати за все та віри і надії не втрачати. Бо з нами Бог, хто завжди поруч йде, вночі і вдень, і долиною густою, тому нехай вас Бог усюди береже, а негаразди підуть стороною. Хай прийде мир, закінчиться війна, хай Бог загоїть всім душевні рани, хай мудрістю наповняться серця, цього бажаю я вам, християни.
Тому найбільше в серці бережім Господній мир, що небо посилає, і часом, що злітає, дорожім, бо він назад ніколи не вертає. Якщо зустрінем мудро Новий рік з молитвою, а не застільним тостом, то неодмінно Бог благословить і нас, і Україну в двадцять шостім. Слава!